Як вижити і не здатися. сьомого вересня у всеукраїнський прокат вийшла драма «Я, Ніна». Це фільм про боротьбу з онкологією та любов до життя, знятий за реальною історією журналістки Яніни Соколової. На презентації стрічки в Івано-Франківську побували наші журналісти.
Хто? Я ж lucky girl.
Ти взагалі нічого не знаєш про нас!
Може, я руку зламала? Що з цим робити? Я ж не помру.
Рак – це не вирок. Саме цю ідею намагалася донести суспільству режисерка та співсценаристка стрічки Марися Нікітюк.
Тема е, онкології дійсно табуйована в українському суспільстві, як і багато інших тем, насправді, пов'язаних з болем. Так само ми зараз говоримо, часто ми не говоримо на тематику там П Т С Р, все, що дотично також до війни, все, що боляче в нашому суспільстві, не вистачає, на мій погляд, ресурсу працювати, з, обговорити. Говорити прямо, не одягати рожеві окуляри, не ховатися там, як страуси в підлогу, а говорити е, і, і залучати до цього діалогу суспільство.
Попри те, що усі образи у стрічці збірні, у кожного героя був реальний прототип – людина, яка зіткнулася з онкологією. Образ самої Яніни Соколової втілила Ксенія Хижняк, а актор Максим Панченко відтворив історію Юрка Коберника.
В чотирнадцятому році йому поставили діагноз, і на нього не діяла, він резистентний до терапії був, до хімії.
чотирнадцять. Хімії.
От, і його фактично відправили на паліативне лікування, і він тоді зробив фактично подвиг, тому що він не здався, знайшов лікування, яке на той момент в Україні було не ліцензоване, тобто його тільки тестували.
Аби відтворити реальні переживання онкохворих, знімальна група постійно консультувалася з медиками та самими пацієнтами.
Я коли спілкувалася з лікарями, ну, то було, деякі речі були дуже, ну, страшні своєю. Наприклад, коли лікарі говорять, що приходять люди вже, ну, на, на, на останній стадії, кажуть, і лікар питає, чому ви не прийшли раніше? А людина каже, ну я не знала, я не знав, мені не боліло, ну воно там щось таке виросло, ну хай там буде. А якби це було раніше, і ця тема була не страшною, бо все, що ми чуємо про смерть, нам стає зразу страшно.
Стрічка є частиною медійного проєкту Яніни Соколової, мета якого – допомогти онкохворим людям.